Здається, в Україні скоро таки будуть вибори. На батьківщину повернувся одіозний лідер забороненої комуністичної партії Петро Симоненко. До речі, ось він, прямо сьогодні на позашляховику в центрі Києва. Запам'ятайте цю відверто непролетарську автівку. Якщо Ленін у вигнанні жив в наметі, то Петро Симоненко важкі часи переживає в справжньому палаці. Напевно, в такому думати про народ набагато легше. Отже, як живеться борцям з капіталістами у лігві капіталістів? Далі в програмі.
Україні, про яку мріє наш герой, не місце багатим. Соціальна рівність і братерство – усе має бути спільним. А зовсім не таким, як у цьому котеджному містечку в селі Березівка, що за двадцять кілометрів від Києва. Від простих селян тут відгородились парканами і поставили охорону. В народі це місце називають навіть не елітним, а козирним. І не тільки тому, що його збудував співвласник мережі «Козирна карта» Андрій Задорожний. Головне, що козирні тут мешканці, наприклад, співачка Ірина Білик
Для всех нас просто нет.
або ж мегапопулярна художниця Гапчинська. Втім, не тільки зірки полюбляють козирне життя.
Нынешние украинские фашисты стремятся запретить Компартию Украины.
Стоп, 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 стоп!
Сегодня возрождение угрозы фашизма и опасность новой широкомасштабной войны реальны и постоянно растут.
Скандальний виступ головного комуніста про неофашистів транслювали на маловідомому телеканалі «Гамма». Він належить таємничим синам Симоненка Андрію і Костянтину. Також саме їм належить ось цей позашляховик. Він щоранку приблизно в один і той самий час заїжджає в козирне поселення. За Петром Симоненком, кажуть джерела програми «Гроші». Невже взірець пролетаріату міг оселитися серед буржуїв? Наш агент листоноша іде в розвідку.
Доброго дня. Скажіть, мені потрібно передати документи Петру Миколайовичу.
А як вас представить? Хто ви будете?
Е, Антоніна. <laughs> Так.
Антоніна? Честно говоря, Саша.
Охоронця прохання аніскільки не дивує, наче він не вперше передає документи Петру Симоненко. Проте спочатку він телефонує напарнику, який, як ми розуміємо, особисто стереже обійстя головного героя.
Документы какие-то привезла Петру Николаевичу, типа отдать документы. Ты уточни, может, потому что девочка стоит, тут на машине она приехала, стоит, ждет. Ну давай, уточни.
Після дзвінків, і треба гадати, прочухану від керівництва, інформація змінюється.
Чи який черговий?
У нас вообще такие не проживают тут на данном этапе.
Какие вам документы, как бы, ну кто вам таке сказав?
Що ж, продовжимо спостереження. Ось виїжджає родинний, ймовірно броньований позашляховик. За тонованим склом не розгледіти ані водія, ані пасажира. Їдемо в сторону міста. І врешті-решт опиняємося на вулиці Ванди Василевської. Із автівки ніхто не виходить, аж поки не зачиняються ворота. Хто приймає такі міри перестороги, побачити неможливо навіть із верхніх поверхів сусідніх будівель. Втім, ми таки викриваємо особливого віп-пасажира. Автівкою користується особисто Петро Симоненко.
Голова убитого человека или плененного человека, чтобы получить соответствующие десять тысяч долларов.
Під час Євромайдану, потім анексії Криму і на початку війни на сході України комуністи і їх лідер особисто відверто підігравали агресії Кремля.
Безусловно, это сегодняшняя повестка дня — федерализация страны. Я считаю... Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Врешті-решт, сумновідомий будинок родини Симоненко у селі Горенко під Києвом підпалили. Палав і центральний офіс ка пе у на Подолі. Згодом закон про декомунізацію та судове рішення про заборону компартії мало назавжди позбавити Україну від комуністів. Проте цього не сталося. Прихильники Сталіна зі своїм лідером пішли у підпілля, звідки продовжують вести антиукраїнську діяльність.
Нынешние украинские фашисты стремятся запретить Компартию Украины.
Зараз гроші мають на меті розсекретити кремлівських партизанів. У центральному офісі ка пе у на Подолі немає ознак життя. Тож повертаємось на Ванди Василевської сім, куди нас привела автівка з козирного містечка. Цікаво, що будинок знаходиться якраз посередині, між цирком та зоопарком. Найкраще місце для таємного офісу комуністів. Гадаємо, ми йдемо на перевірку.
А коммунистическая партия? Это городская или областная партия? А, то есть это все вместе теперь. А, а Симоненко, да? Сегодня есть?
Потрапити за ці сталеві двері без запрошення неможливо. Тож спочатку знаходжу телефон та намагаюсь втертись у довіру.
На перемовини з різними діячами підпілля йде тиждень. І нарешті мені призначають співбесіду.
Я Пастухову уже говорю.
Цей темний таємний офіс, здається, не бачив ремонту ще з часів Леніна.
Я говорю, может, и к Симоненко попадем?
Я говорю, может,
Добрый день.
Здравствуйте.
Добрый день.
он, он говорит, может, я сразу к Симоненко попаду?
Да? Ну, э, можете приходить, я скажу, просто увидите, попасть. Э, присядьте.
Куда приходить?
Я сейчас скажу.
Сейчас по порядку.
Да.
Що ж, здаємо таємну мережу.
Как вас зовут?
Сергей.
Сергей.
Микола Кухарчук, керівник Київського обласного обкому, та партієць Юрій Пастухов.
Решили в компартию вступить сейчас. Сложное время.
Очень сложно, я понимаю, что практически осадная, да?
Вот. И чем вы э, мотивируете?
Я відверто зізнаюсь, що в ідеології слабкий, проте маю інші переваги.
Я э, люблю вот такой, знаете, риск и делать э, что-то смелое. И вижу, что э, Компартия, несмотря на то, что сейчас находится в таком вот сложном положении, да, и осадном, там полили офис, вы все равно продолжаете в подпольном путь положении работать, и вы к чему-то готовитесь, и я хочу с вами. Вот поэтому в Компартию. А куда идти?
Бажання діяти мене аж розпирає, коли поведемо маси на вулицю.
Больше года так продолжаться уже не может. Мы ждем.
Накопится критическая масса народа, как говорил Ленин, должна созреть революционная ситуация.
Дело в том, что
Угу.
Аби цей час настав скоріше, розкривають вони таємниці. Їх лідер Симоненко веде підривну діяльність, передусім за кордоном.
Симоненко постоянно бывает сейчас на Западе, но он делает не только внутрипартийную работу, он выполняет и общегосударственную, рассказывает на Западе, что фактически произошло на Украине.
Ось так і мені, як майбутньому члену партії, треба бути активним та доносити до людей позицію комуністів. Запам'ятайте її.
Бандитские эти добровольские батальоны, это поголовное убийство коммунистов на местах везде.
Придет время, мы будем так их называть.
Понимаете?
Да? В открытую.
Да, мы, мы, мы сейчас называем. Наша публикация мы называем э, значит, неофашистский режим в Украине.
Но мы признаем референдум.
Мы признаем. Но пока не говорили нигде, потому что над нами же меч вообще. Если бы Новороссия были более активные подготовленные действия, и Новороссия отошла к России, возможно, такого.
Загалом ця співбесіда дуже швидко перейшла у сповідь самих комуністів. От головний по Київській області вже показує своє робоче місце.
Еще удивительно, что, кстати, вы вам сайт хоть не закрыли.
Первое, да.
<laughs>
Ну, были попытки, но пока
Та наостанок шокує зізнанням. Що б не казала влада, їх партія насправді не заборонена і навіть веде фінансову діяльність.
мы не запрещены, мы работаем.
Но вот символика вроде бы запрещена.
Если надо что-то оплатить, то мы оплачиваем. А, то есть вот финансовых санкций никаких.
Да, ну, ну, счет фактически остался такой в областных комитетах партии счета. Ну вот, деньги, взносы, но сейчас там другие проблемы, что надо, чтобы сдать эти взносы на счета, там надо декларацию целую заполнять. То есть
Угу. Так а как же партия живет?
Ну, это это уже финансовые детали внутри
А.
да,
Не, ну я, я
партийной.
это потом.
понял.
Після всіх цих зізнань мене отруюють статутом партії та нарешті заявою на вступ.
Я вот вам даю устав и программу партии.
О.
Вы говорили там э, еще у вас есть счет на, на украинском.
На русском языке? Не, а на русском есть.
На, на, на русском счет у нас, по-моему, остались на украинском.
Тут, тут по-украински.
Да.
Тебе лучше на русском.
Да я прочитаю, не проблема.
А?
Прочитаю.
Вже за два дні у таємний офіс комуністів я прийду наче свій. Проте неочікувано буде допит,
Украинская.
антиукраїнський виступ лідера
Идет фашизация украинского общества, и как бендеровские эти все э, прихвостни.
і справжній грошовий скандал.
Откуда у вас деньги на роскошный образ жизни, который вы ведете?
Найцікавіше про козирне підпілля комуністів. Дивіться далі.
Стоп!
Выходите!
Стоп!
Выходите отсюда! Давай!
Комуністи і комуністична партія в Україні – це різні речі. Комуністами себе вважають робочі люди, які народилися в середині минулого сторіччя. А ватажками забороненої комуністичної партії чомусь стають аферисти, які живуть наче олігархи. І о диво, бідні чомусь радо слідують за багатими, щоб зробити їх ще заможнішими. Як же побудована схема комуністичного одурення людей? Наш спеціальний кореспондент Сергій Мальнєв вивчав це зсередини. Проникнення агенту програми «Гроші» в заборонену ка пе у. Далі в програмі.
У нетрях комуністичного підпілля.
Их подвиг должен нас вдохновлять сегодня на подвиг освобождения Киева от новой фашистской нечисти.
Гроші, врешті-решт, потрапили на таємний виступ опального Петра Симоненка і були приголомшені почутим.
Поднимают голову, действуют нагло и безнаказанно последователи фашизма, его идеологии и практики.
Цей антиукраїнський шабаш відбувається у будинку сім на вулиці Ванди Василевської. Тут, на другому поверсі, як ми вже з'ясували, знаходиться штаб комуністів, до яких я днями нібито приєднався.
Пишется э, заявление. Я такой-то, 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 э, прошу э, принять меня.
Найцікавіше, що це не тільки політичний, але й бізнес-центр таємної імперії родини Симоненка.
восемьдесят девяносто четыре.
Саме на Ванди Василевської сім зареєстровані скандальний телеканал комуністів «Гамма» та ціла низка їх родинних фірм і афільованих із ними структур. Усі вони у різних комбінаціях пов'язані засновниками. Це таємничі сини лідера комуністів Костянтин та Андрій. У їх бізнес-імперії свого часу був навіть банк. Бізнес по-пролетарськи. Дивіться далі, звідки у головного пролетарія гроші на регулярні закордонні польоти, елітні машини та навіть віллу на іспанському узбережжі. Кореспондент грошей під прикриттям серед запрошених на конференцію.
Гражданство. Украинское.
Секретар обкому і товариш Захарчук, цілий голова контрольно-ревізійного управління партії, щось запідозрили і планують розколоти агентів.
Как с компьютерами?
На ты.
Проте швидко комуністи самі стають об'єктом для вивчення. Запам'ятайте, Україна для головного рахівника ка пе у існує поки що.
Пока еще существует такое государство Украина, вы там, может, какой-то интерес вы представляете.
А війну на Сході розв'язали кримінальні авторитети.
Там идет война криминальных авторитетов.
Вот я буду говорить так.
Да.
На жаль, це сміття вони заносять у голови прихильників виборців, а їх на виступ Симоненка назбирали повний зал. Ленін, Сталін і Гагарін. Починаймо.
Партия наша жива, пока люди помнят Ленина. Партия наша жива, пока есть победы Сталина. Партия наша жива, пока есть улыбка Гагарина. Партия наша жива, пока есть и совесть, и честь. Партия наша жива и будет, была и есть.
Недовірливий секретар не зводить із нас очей і правильно робить.
Тон задают различные группировки, в том числе вооруженные формирования боевиков. Это батальоны, полки и тому подобное, на которые опираются находящиеся у власти деятели.
Добробати для Симоненка – бойовики, а наша незалежність – так звана.
В годы так называемой независимости в Украине сформировалась жесткая система тотального контроля всех и вся. Система, по сравнению с которой тайная полиция Третьего рейха – малые дети.
Натомість скрізь фашисти, нацисти і навіть неонацисти, переконує він.
Выполнять ее нам предстоит в стране, где свирепствует, по сути, фашистская диктатура олигархов и неонацистов.
Роздування ворожнечі у кожному слові, особливо стосовно мешканців західних областей країни.
На западных областей Украины, исходя из того, что именно носители сегодня неофашистской идеологии, как выходцы из этих областей, разрушают и уничтожают все то, что было создано для развития этих областей.
Усі сподівання кремлівських партизанів на федералізацію, усі мрії про Росію.
Разумеется, это требует смены общественно-политического строя.
Неймовірно, але ще й з дві тисячі чотирнадцятого року наша влада безуспішно розслідує кримінальну справу стосовно схожих заяв Симоненка.
Уже сформировали бандформирование и шастает по всей Украине.
Справу порушила прокуратура.
Мають ознаки закликів до насильницької зміни конституційного ладу, розв'язання війни, пропаганди агресивних дій та вчинення з боку вказаних народних депутатів.
І до сьогодні вона лежить в ес бе у. Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та створення терористичних організацій. Звучить загрозливо, проте чомусь не для нього. Боятись давно нема чого, хваляться партійці. Невже домовились?
Те уголовные дела, что в четырнадцатом а, Генеральная прокуратура даже возбуждала.
Ну, а, было по Симоненко привлекали там в СБУ, ну, это все отшили, это все надуманное, они такие.
Да. Все нормально, чисто, да?
Праздником вас, самого доброго.
Уважаемые товарищи, есть ли вопросы к Петру Николаевичу?
Питань безліч. Нахабні заклики заборонених комуністів цілком тягнуть на кримінальну справу, вважаємо ми і викликаємо правоохоронців.
Ванда Василевская, семь.
Наряд приїжджає на Ванди Василевської за лічені хвилини. Проте патрульні навіть не виходять із автівки. Тож ми ідемо в наступ без підтримки важкої артилерії.
Меня зовут Сергей Мальнев, я журналист один плюс один.
У першу чергу гроші питають про гроші.
У вас есть уникальный шанс ответить на вопрос, откуда у вас деньги на роскошный образ жизни, который вы ведете.
Доки ошелешений лідер зрадників добирає слова, пильний секретар заламує оператора.
Канал один плюс один уже делает такие реверансы.
Відтак у мене лишаються лічені секунди.
Вот вы знаете, я сужу с каналом один плюс один.
Вы ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Він не збирається розповідати бідним обдуреним партійцям про свої статки, зароблені при владі.
Стоп, стоп, стоп.
Выходите, выходите отсюда.
Стоп.
Давай.
Сам Петро Симоненко взагалі, можна сказати, жебрак. Проте на його жінку Оксану та двох синів від першого шлюбу записано безліч нерухомості по всій країні та у столиці. Мабуть, найбільше надбання родини – ось цей будинок на лівому березі Києва.
По такому, казалось бы, банальному вопросу.
Раніше тут працював Державний інженерний центр медтехніки. Тепер все приватне і здається під офіси.
Почалася приватизація і кончилося все. Це повністю все в оренді.
Майно стало комуністичним, коли, по співпадінню, старший син Симоненка Андрій, поціновувач елітних іномарок, працював першим заступником голови скандального Держінвестагентства Каськіва, де крали мільйони.
Ну вот вы слышали, что Симоненко, да? А что вы слышали?
Ну, как будто он деньги вложил сюда.
Майже п'ять тисяч квадратних метрів, цілі поверхи із дві тисячі одинадцятого належать головним фірмам комуністичної родини. Це «Контур» і «Гамма Консалтинг». Ця нерухомість приносить Симоненкам непогані прибутки. У середньому по сто п'ятдесят гривень за метр, тобто щонайменше півмільйона на місяць.
Куда идти?
В двести двадцать седьмую зайдите.
двести двадцать семь.
двести двадцать седьмая.
Это будет Контур или Гамма Консалтинг?
Это будут Техномед.
А Техномед — это бывший Гамма Консалтинг или не просто?
Техномед – это хозяева второго, третьего этажа.
Нова в цій історії фірма «Техномед» також належить Симоненкам. Контора до медицини, не дивлячись на назву, відношення не має. Заробляють банально на здачі колись державного майна в оренду.
Половина четвертого, второй и третий сейчас.
Свого часу прокуратура намагалась відсудити на користь держави, як вважали, загарбану Техномедом землю навколо будинку. Проте чим справа закінчилась, невідомо. Втім, здається, і досі є що приховувати.
Оксана Евгеньевна.
Я занята.
Никого нет.
Директорка Техномеду Оксана Суханова боїться журналістів, наче справжній комуніст доларів.
С один плюс один. Мы хотим с вами поговорить.
Вы понимаете, что конец месяца?
Я могу вас подождать.
Сегодня точно нет.
А когда?
Никогда.
Пані Оксана також керує фірмою «Гампел», яка займається сільським господарством і розташована, ми вже не дивуємось, на Ванди Василевської, сім.
Выходите отсюда. Давай.
Усі його люди старанно бережуть бізнес-таємниці родини. Не виключення й охорона козирного містечка під Києвом, звідки, ми нагадаємо, щоранку виїздить джип фірми Симоненків, на якому особисто пересувається лідер компартії. Ви пам'ятаєте, наш агент намагається передати листа особисто місцевому мешканцю Петру Миколайовичу.
Мені потрібно передати документи Петру Миколайовичу. Можна їх, можливо, у вас залишити, чи я не знаю.
А хто ви така будете, які документи?
Прохання не викликає ніякого здивування, проте після телефонних нарад охоронець заявляє.
Ви до, до кого приїхали?
До Симоненка.
Ну,
Ну.
у нас тут такі не проживає, тут проживає сім'я Ващенко.
Ващенки, про яких ми почули, це батьки дружини Петра Миколайовича. Справді, саме на його тещу записана найбільша ділянка із двома великими будинками і озером у формі серця. Тож навіть підпілля буває козирним, доведено комуністами.